Семикласниця Олександра Казанцева живе разом із мамою, п'ятьма сестрами і братами. Розповідає, її старша сестра навчилась робити прикраси на гуртку, тому, каже школярка, вирішила навчитися теж.
З часом я привела своїх братиків і сестричок. Е, З моїх однокласників, з однокласниць ходить е, дві дівчинки. Мені саме більше подобається малювати картини, які мені допомагає малювати Людмила Володимирівна.
Три роки займається в художній студії Христина Бадовська.
Я своїй бабусі подарувала картину і квіти. Там були листочки. Я на листочках намалювала привітання. Бабуся і мама раді, що я ходжу на гурток, бо того, що якщо я буду ходити, то я буду чимось захоплюватися, а не сидіти в телефоні.
Майстриня Людмила Островська працює з дітьми двадцять один рік, викладає трудове навчання в ліцеї і займається зі школярами у художній студії.
Займаються дітки в художній студії із Колок безпосередньо і окружних сіл – Старосілля, Розничі, Копилля, Годомичі, Острови. Ось. Займаємося ми різними техніками, малюємо живопис, малюнок, декоративні роботи робимо. Почали робити картини із вторинної сировини, тобто використовуємо картон, основу і далі використовуємо різні матеріали, які шкода викинути, але разом з тим в кожного в домівці вони є. Це гудзики, це різні шнурівки, тубуси, заколки дитячі, гілки, різні кружева, є різні тюлі, фрагменти, такі досить цікаві, старі пазли.
Така дивлюся, тут ці картини. Вони мені дуже сподобалися. Людмила Володимирівна розказала, з чого вони робляться. О, я, ну, типу, кажу, чи можна я таке зроблю? Да. І я постараюсь цього року таке саме повторити. У мене є вдома також ці палітри, пензлики, коректори, гудзики, всякі бусинки, такі, що можна використати. Потім просто купити балончика і чи краску, якусь перламутрову і покрити.
Займатися з гуртківцями Людмилі Островській допомагає її донька Анастасія. Дівчина закінчила навчання в ліцеї і планує далі опановувати образотворче мистецтво у виші.
Мені ще в років чотири завжди хотілося дивитися, що мама робить. Було все цікаво потрогати, весь бісер, все, що мама плете, інколи попробувати на смак. Брала участь в різних конкурсах, які були на художній студії, старалася якось проявляти активність.
У Колківському ліцеї виставка робіт гуртківців діє постійно. Зараз тут експонуються картини із вторинної сировини. Анна Глущук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.